Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати з вами в гру "Підлога мокра". Мокра підлога. Як ви можете бачити, я знову лисий. Саме так, тому в мене мерзна голова, але не знаю, думать краще я не почав. Процесор охолоджується краще, але потужнішим він щось не стає. Про що ця гра? Я поки що не вдупляю.
Hello, thanks for accepting our request. Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company in USA.
У, гучно. Привіт, вітаю, ой, дякую, що прийняв наш запит.
Your task is pretty simple. There was an, well, an incident.
Що? Твоя задача дуже проста.
But don't worry, we have already eliminated the aftermath of the incident.
Ми там щось роздивляємось, світимо на щось.
You just need to clean everything here and we will pay to you.
Просто тут все прибери, і ми тобі заплатимо за це. Добре, питань нема. Поприбираємо. Ого, воно вже страшно виглядає. Ех. Щось не хочеться туди йти трошки, знаєте? Я трохи гучність знизив. Угу, добре. А що нам прибирати? Увага, мокра підлога. Підлога мокра всюди, де є вода. Папушка бігає, щось у нього дуже сьогодні хороший настрій, він ходить, белькоче щось на своєму папужичому. На своїй папужичій мові. Стоп, а що нам робити? Що нам прибирати? Я не бачу тут нічого брудного. Хіба що на підлозі є щось розлите? Нам це прибирати? У нас є прохід наліво. Але там. А, там грати стоять. Так. Можна направо піти. А. А. А що це таке? Що це таке? А можна не треба? Будь ласочка. Все. Зупинилось. Ху-ху-ху. Страшно. Ви б знали як. Угу. Можем сюди зайти. Можем сюди зайти. Ого, що тут так темно? А, ми бігати вміємо. Це добре. Що нам прибирати? Я нічого не бачу. Оце прибирать? А. Я поняв, а я начебто біля нього стояв був, натирав, а воно щось йому пофіг. Ну, що ти треш? А, о. Правильно. Все правильно. Фу-фу-фу. Хто це тут на підлогу настяв? Та ти пляму три, а не ноги собі. Ой, молодець, молодець. Давай тепер тут.
Фух. Мені чи здається, що на нас щось має вистрибнути. Ви так не думаєте? Бо я дуже сильно так думаю. Ага, тут на початку ми самому не почистили. Так, треба так прям підійти. Близенько. І вимить. А можна я, будь ласка, додому? Ні? Не відпускаєте? А що як я відмовлюсь від роботи? Сяду і буду сумувати тут. І нічого робити не буду. А яке плями побачу, якщо тут темно повсюди? Може, вони десь заховані? Що це таке? Та... А як ти треш? Що? У нього що, руки в іншу сторону? Типу, назад? Чого він його назад отак бере і той во. А ну. Що це таке? А, я поняв. Я поняв, в чому прикол. Він з одного боку все завжди вимиває. Так, я думаю, ти що, дурний, та руки в іншу сторону викручені чи що? Трошки неправильно виросли. Можливо. Що тут написано? Сцена. Кримінальна сцена не заходить. Але якщо в тебе є ордер на те, щоб ти заходив. Фух. Капець напряжно. Ви б знали. Та ну має щось статися. Не може такого бути, що все буде спокійно. Он папушка, бачите, так трахтить. Не, напевно, не бачите, але чуєте, думаю. Він злий. Чого він злий, не знаю. Злий на розробників цієї гри, що вона така страшна. Я, коротше, дав папушці хабаря невеличко у виді. У вигляді папушачих смаколиків. І тепер він не шумить. Прикиньте, як усе просто. Чумиза є така штучка, знаєте, у кого є папуги, я думаю, знають. Це такі колоски. І папушкам вони ой як сильно подобаються, але вони.
All right, your job is done. Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
Ага, от сказали, ти дуже круто справився, тепер іди в ліфт. І тобі заплатять на верхньому поверху. Кінцівка одна з трьох? О! Тут три кінцівки? <laughs> Стоп, а як інші? Що ж так страшно, ё-моё.
Hello, thanks for Accepting our request. Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company in USA.
А як? Як думаєте, що нам можна зробити? А!
Your task is pretty simple. There was an
Що так гучно? Я думаю, нам треба щось зробити те, що нам не можна робити.
incident. But don't worry, we have already eliminated the aftermath of the incident.
Але що нам не можна робити? Нам, напевно, не можна йти до місця.
You just need to clean everything here and we will pay to you.
Та ми поняли, що ти там розказуєш. Нам, напевно, треба йти до місця злочину. Щось мені здається, що я верещу дуже гучно. Але чо так? Не знаю. Все, я поняв, що я так гучно, гучно верещав, тому що в мене комп'ютер сам мені виставляє налаштування мікрофону. Я не пойму, що це за прикол. Типу, один день я ставлю гучність мікрофону, там скільки, 78, другий день дивлюсь, 63. А потім на наступний день дивлюсь, та 84 ти поставлю, а це тільки що в мене таке було. Ага. Як нам отримати інші кінцівки? Не шарите? Я думаю, це в цій величезній кімнаті щось має бути. Чого ніхто не торохтить нічим? Що робить? Що робить? Я боюсь. Наче ці двері не відчиняються. Фух, не знаю, що це таке. Зараз буду шукати якось. У мене з'явилась така ідея. Ми ж як всі плями витрали, нам сказали, там піднімайся кудись, ми ти заплатимо зараз. То потім, що було? Ми почули якийсь шум, начебто. <laughs> Начебто почули. Але ми втекли одразу. Давайте спробуємо підійти, подивитися, що воно там таке. Не знаю. Поглянем. Я думаю, <laughs> що страшне буде це 100%. Знову. Що це може бути таке? Звучить, наче хтось якісь металеві бочки пусті щось перетягує. Але нам має бути все одно. Бо ми взагалі-то тут підлогу миємо. Нам за це заплатять мільйон доларів, сподіваюсь. Або просто не вб'ють нас <laughs> за це. Сподіваюсь, що хоча б не вб'ють. Що тут останнє, так? Так, сподіваюсь, що останнє. Все, я все зробив. А, он ще, біля входу. Так, і це вже, я думаю, буде остання 100%. Бо я начебто все вже помив. Давайте цю домиваємо. І біжим. Тільки чого ж так довго? Давай, я буду.
All right, your job is done.
О! А ну?
Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
Ага. Піднімайся. Шум. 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 Ти де? Ось. Ось шум. Він ж тут був?
Страшно. Все, папушка свій хабар з'їв. Він знову почав шуміть. Опа.
Oh no, you shouldn't see it.
А!
Sorry, but we can't allow you to leave.
О, ти що таке? Каже, ми те не відпустим. Ти не можеш тікати тепер. Мені ж дупа? Е? Що? <laughs> Що? Я не поняв. А ми типу втекли? Чи що? А не знаю, треба ще раз ту саму кінцівку робити. Я трошки не впевнений. У мене з'явилась геніальна ідея. Дивіться, зараз я вам все розкажу. Ми ж, як закінчуємо це все робити, то за нами біжить той монстр, якщо ми йдемо на ті звуки. Я думаю, одна з оцих трьох кінцівок це буде, якщо він нас з'їсть. Якщо ми тікаємо, це друга кінцівка. І не знаю чого, але мені здається, що можна було б. Стоп. А це не ця пляма, через яку він побіг за нами? Дуже схоже. Чогось прямо дуже от схоже. Дивіться. Я вам показую, в чому прикол. Він біжить за нами, ми такі, а, страшно, страшно. Я думаю, не дарма вони зробили тут отакий квадратик. Дивіться, ми отак оббігаємо. Він ж біжить за нами, він дурний монстр, він не розуміє, що можна обійти. І ми біжимо ось сюди кудись, звідки він виліз. І там буде якась кінцівка третя. Я думаю, ідея хороша. Як ви думаєте? Я думаю, <laughs> офігенна взагалі. Зараз все дотру, домию і будемо пробувати.
All right, your job is done.
Все, ми завершили.
Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
Ой, а що ж там таке? Що ж там за звуки? Давай.
Oh no, you shouldn't see it.
О!
Sorry, but we can't allow you to leave.
Срався! Біжим! Біжим, біжим! Стоп, він де? Він за нами. А ми біжим. Ні! Це він їсть нас. У-у-у, страшно. А я не вдупляю. Як нам третю кінцівку отримати? <laughs> Я взагалі не знаю ідей жодних. Напишіть, може, в коментарях, що ви думаєте про це, але я навряд чи буду ще раз записувати цю гру заради однієї кінцівки. Ну, ви поняли. Просто, просто напишіть свої ідеї, як його можна дістати. Я трошки звук прикручу, бо дуже щось сильно гучно якось. Вирішив, що не робити тихіше, а просто вимкнути цю гру, бо там такий перегруз, що аж мізки витікають через вуха. Ну, я думаю, ви поняли. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграмчик, посилання в описі залишу, як завжди, як кожен раз це роблю. Що там ще маю казати? До побачення і слава Україні!